і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь, ікони Божої Матері іменуємої скоро послужниця. Матір Божа це і сосуд сусуд благодаті Святого Духа, коти, яка вмістила в собі невмістимого Бога через яку Бог прийшов з неба на землю для спасіння людського роду. Від Матері Божої Господь взяв для себе плоть і кров, щоб скати собі чоловічку природу, яку він прийшов на землю для того, щоб її спасти. Любов до Божої Матері була велика завжди і скрізь. Хто знав Пресвяту Діву Марію, ті е, люди горіли до неї повагою і любов'ю, тому що Мати Божа була наповнена блаженною благодаті, вона була кротка, смиренна, скромна, премудра. І люди, бажаючи залишити у себе Світлий образ цариці неба і землі, малювали її образ. Святий Апостол Лука, який був художником, він, як говорить церковне передання, той стіл, за яким була тайна вечора, він роту доску розрізав. на Частини, і намалював на тих досках ікону Божої Матері з богомладенцем на руках. Це були перші ікони Божої Матері. Ці ікони Матір Божа наповнювала своєю силою, своєю молитвою, і вони допомагали людям, через них Матір Божа допомагала людям. Ікони чудотворили. І з'явилося у світі багато чудотворних ікон з зображенням Цариці Небесної. І одну із таких ікон сьогодні церква почитає. Це ікона Божої Матері, яка іменується Скоропослушниця. Ця ікона знаходиться на святі Горі Афон у монастирі Дохіарському. І сьогодні вона там перебуває, і туди приходять паломники. І звертається до неї з різними молитвами, проханнями, і Маті Божа їх чує. Тому вона називається Скоро послушниця, що вона скоро відповідає на молитви прощащих. Там багато паломників приходить, і ніхто не йде з пустим тощим. Кожен щось отримує, що він просить, якщо він просить на добро і на благо. І е, я би хотів нагадати, от, розказати вам про одне чудо, яке Матір Божа створила у ці дні вже в наші часи. Е, в монастир прийшов один е, мужчина, колдун, і е, він перед іконою помолився. Приружився до ікони, і Бог дав йому покаяння. І він повідчув, що його совість готить. Він пішов до Ігумена і сповідував свій гріх. Ігумен дав йому епітемію, щоб він стояв у воріт монастирських і тим, хто проходить через ворота, він кланявся і говорив. Я впав в блуд, помилійтесь за мене грішного. І він це робив пів року, постійно, зранку до ночі, він стояв у вратах і всіх, всім говорив, що я рішив помолітися за мене грішного. І після цього він заболів і спомер. Братя за нього молилися 40 днів. Просили Божу Матір, щоб вона за нього ходати столи, щоб Бог простив, тому що чародійство це дуже великі гріхи. І наступив сороковий день, і вони вирішили, ну, по російському обличчя, устроїти поминальну трапезу. І Вони захотіли рибу поставити на стіл. І закинули сітки іконом. Сів на човна і відправився в сіток взяти риби. Він відплив від берега і бачив так на розстоянні щось таке чорне, яке плаває на воді на поверхні таке якесь подобі якогось бревна. І він який, каже братям, там з ним, що там. Бачите? Вони кажуть, напевно, віти, буря, там, буря коли піднімається, воно викидає з моря, викидає там і, і дерево, і, і всякий там, мусор викидає до берега. Вони кажуть, напевно, вольне пригнали себе бредно. Але його, цей економ все-таки вирішив подивитися. І він підійшов під до того предмета, казали, що там риба, велика риба. Причому мені він сказав, як цю рибу звати, але ну, таке складне слово, що я його забув. Ця риба живе у глибинах, вона не живе на поверхні води, а дуже глибоко живе. І вона є дуже таким ну, ну ізисканим делікатесом. І у цієї риби в роті осьминог. Вона його хотіла їсти, ну, ну, воно тримало в руках у роті осміного. Риба зважила 34 кілограми, а осьминог мав 5 кілограмів. І браті взяли цю рибу, принесли в монастир, там зробили поминальну трапезу, і вони зрозуміли, що Матір Божа випросила прощення для цього каючогося гіжника. І вони зблагодарили матір Божа за те, що вона завжди така милостивна до тих, хто спотикається, хто падає, але хто кається. Ми також у своєму житті звершимо гріхи. Кожен з моїх своїх слабості, свої немощі. І ми хочемо, щоб Бог нас простив. Але наші молитви слабі, немічні, і ми звертаємося до святих і особливо до Божої Матері. І просимо, щоб вона спасла нас грішних, щоб вона умолила свого сина, щоб він простив нам наші гріхи. Тому що гріхи це є, це є смертельна хвороба, яка несе з собою смерть для душі людини. І, і коли ми грішимо, то ми хворіємо. Духовно хворіємо, людина може бути фізично відносно здоровою, якщо вона нагрішить, то в неї совість її мучить і вона страждає. І ми просимо Матір Божу, щоб вона і за нас помолилася у Бога, випросила для нас, прощення наших гріхів, щоб ми жили на землі свято непорочно, як вона жила в чистоті, в святості і в правді. І щоб ми помилити про Святої Діви Марії. Сподобалися в час коней бути в тому місці, де зараз Матір Божа перебуває, в Царстві Небеснім, у Христі Ісусі Господі нашій, якому від нас слави і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.